Це відео про те, як використати промокод на Android, на планшеті або телефоні. Отже, ви скачали додаток, поздравляю. І в розділі казок, в головному розділі, є певний контент, який надається за підпискою. Тобто при натисканні на ці казки вам пропонується оформити підписку. Або місяць, або на рік. А якщо у вас є промокод, який ви отримали від нас, то не потрібно в самому додатку шукати кнопки, куди його ввести. Воно трохи працює по-іншому. Тобто ми це відміняємо, виходимо з додатку і відправляємося в, в інший додаток Google Market, Play Market. В цьому додатку ви маєте власний аккаунт. Ось кнопка зверху, справа, в правому верхньому кутку з вашим аватаром. Ви на нього натискаєте, і воно відкриває вам настройки вашого аккаунта. Тут треба вибрати оплата і підписки. І в, в цьому меню вибрати активувати код. Відкривається віконце, і сюди виводите промокод, який ви отримали від нас, і отримуєте доступ до а, контенту, який є за підпискою. А, відразу скажу, що на Android є певні обмеження, ви не можете цією підпискою поділитися а, з вашими, вашою сімейною групою. Це пов'язано з тим, що Android є обмеження, якщо додаток був безкоштовно скачаний, то внутрішній контент не, роз, ну, не шариться, не роздається. Тому а, будьте пильними, якщо ви робите це для своєї дитини, то вводьте промокод з її е, аккаунту і з її девайсу. Дякую за увагу.